Афганський казан misgaran з Афганістану, інший завод-виробник. Це перша розпаковка в Україні. І ми його зараз будемо підготовувати до використання. В Афганістані вміють вузли в'язати, оказується. Така у нас кришечка йде з силіконовою прокладкою. Це силікон такого кольору. Коробочка. Коромисло, клапанці. Все на місці. Розпаковуємо зараз і будемо готувати. Оце не згубити. Це у нас ключик для підтягування або відпускання е- механічного клапана. Медузки.
Я зніму казана краще. <chuckles>
Та я потім повирізаю.
Да.
Може, і не повирізаю.
<laughs>
Хай дивляться. Клапанець металевий йде. І такий утяжелитель. Ну і сам казан. Це модель у нас чорна. Є ще комбінована модель. П'ятилітровий чорний афганський казан. Виробник Місгаран. п'ять літрів. Ось так виглядає афганський казан Місгаран п'ятилітровий. Чорна моделька.